12 серпня святих апостолів Сила, Сільвана і тих, що з ними. Святий апостол Сила був один із 70 учнів Христа Спасителя. Перше про нього згадується в Діяннях апостолів, Діяння 15:22, коли після собору в Єрусалимі його разом з Юдою відправили супроводжувати святих Павла і Варнаву в дорозі до Антіохії. У цьому місті Сила затримався на довший час, а потім разом зі святим Павлом вирушив в апостольську подорож. Вони пройшли Сирію і Киликію, засновуючи всюди церкви, і прийшли до Дерби і Лістри, де взяли зі собою святого Тимотея. Уся ця подорож описана в житті святого апостола Павла. У Филиппах Сила і Павла схопили, посікли різками, а потім кинули до в'язниці. Тоді Бог учинив чудо, земля захиталася, всі двері самі відчинилися. Потім обидва апостоли навернули сторожа в'язниці. Вірогідно, що святий Павло призначив його єпископом Коринту ще до подорожі до Риму. Помер святий апостол Сила у глибокій старості природною смертю. Про святого Сільвана у своєму першому посланні згадує апостол Петро, називаючи його вірним братом. Послання Петра 5:12. А в другому листі до Коринтян про Сільвана згадує Павло, що разом з ним і Тимотеєм проповідував у Коринті. Друге послання Коринтян 1:19. Згідно з грецькими джерелами Сільван, що був єпископом Солуні, і Сила – дві різні особи, а згідно зі святим Єронімом, Сільван і Сила – це одна особа. Святого Крискента згадує апостол Павло у другому листі до Тимотея, коли його просить, щоб прибув до нього, бо всі близькі йому розійшлися, зокрема Крискент пішов у Галатію. Святий Крискент був єпископом Халкедону, а є згадки, що він проповідував Боже Слово в Галії, і тепер це Франція, де заснував християнську громаду в Вієні і настановив єпископом свого учня Захарію. Потім повернувся до Галатії, де в часи цісаря Траяна помер мученицькою смертю. Про святого Епенета згадується в посланні до римлян. «Вітайте Епенета, улюбленого мого, що є первістком Ахаї для Христа». Римлян 16:5. Це означає, що він перший у тих краях повірив у Христа Спасителя. Згодом святий Епенет став єпископом Картагени. Пам'ять святих Андроніка і Юнії Христова Церква почитає 17 травня.
У той самий день святого мученика Йоанна Воїна. Було це в часи Юліана Відступника, просякла християнською кров'ю земля, в'язниці заповнили святі ісповідники та мученики. За наказом імператора було також ув'язнено сотника Йоанна за те, що допомагав християнам, бо ж і сам був християнином. Його у кайданах повели до Царгорода, а дорогою з ним поводилися дуже жорстоко. В Царгороді його кинуло у в'язницю аж до повернення імператора, який тоді воював за персами. У в'язниці святий Йоанн боровся з різними спокусами, що нападали на нього. Йому перед очима поставили розкоші світу, а він молився день і ніч, осяняв себе ознакою святого Хреста і, поборовши душевного ворога, готувався до мученицької смерти. Але не так сталося, як гадалося. Юліан Відступник загинув на полі битви. На його місце став щирий християнин імператор Ювіян. Він відкрив браму в'язниці, і сповідники вийшли на волю. Тепер Йоанн цілковито віддався самітському життю. Усе своє майно роздав бідним, а сам у чистоті, в молитві, пости і добрих ділах закінчив своє життя. Перед смертю попросив, щоб поховали його на місці, де хоронять бідних. Волю святого виконали згодом, через багато років тіло святого мученика знайшли нетлінним. Мощі святого Йоанна воїна перенесли до Царгорода і поховали церкви святого Йоанна Богослова, а Бог прославив їх численними чудами.